Коли донька попросила випускну сукню за 15 тисяч гривень, я навіть засміялась. Не тому, що було смішно, а тому, що щойно платила за світло дрібними монетами, назбираними в кишенях і банках для дріб'язку. Я знайшла в секонд-хенді стару скатертину ще з радянських часів, кілька мережевних серветок, пофарбувала їх чаєм і пошила балову сукню власними руками. Разом із комбінацією за 200 гривень вийшов справжній диво-образ. Мої руки тремтіли, коли я різала тканину. А раптом зіпсую. А якщо донька зненавидить, або діти сміятимуться? Швейна машинка постійно заїдала, бо я плакала і не бачила добре строчки. Донька не знає, що тато втратив роботу, а я продаю свої прикраси, щоб купити їжу. Учора вона приміряла сукню і закрутилася посеред нашої маленької кімнати. «Мамо, це як із кіно!» – вигукнула і тихіше додала. «У жодної з моїх подруг такої не буде». Я ледь дихала. Це добре чи погано? А тоді вона серйозно взяла мене за обличчя. «Мамо, це ідеально, абсолютно ідеально». Я розридалася. Вона думає, що від гордості, а насправді від полегшення, що я не підвела її. А сьогодні зранку мені написала мама її подруги. «Де ви купили таку шикарну вінтажну сукню?» Я лише всміхнулася. Бо іноді любов виглядає саме так. Ночі без сну до 3-ї ранку, поколоті пальці і стара скатертина, яка перетворюється на мрію. 200 гривень і материнська рішучість. Більшого й не треба.